Заросляк. Багато хто знає це місце тільки тому, що саме звідси, напевно, піднімалися на найвищу вершину українських Карпат, а саме Говерлу. Але що ж відбувається в Заросляку в зимовий період? І взагалі, чи, чи варто їхати в цей Заросляк просто так, не задля того тільки, щоб підкорити Говерлу? На це питання і на інші питання я вам постараюся дати відповідь. У мене буде прям ціла серія роликів, присвячена Заросляку, інфраструктурі Заросляка, місцевим горам, сусіднім горам. На цю всю тему у мене буде достатньо роликів, вони всі будуть завантажені в профіль, тому, будь ласка, підпишіться і зайдіть в профіль, подивіться. А у цьому відео я хочу спитати вас взагалі, хто з вас, хто, хто зараз дивиться це відео, чи відпочивали, чи думали ви колись про те, що у Заросляку можна просто поїхати і відпочити, так як і на іншій території відповідно. І взагалі, чи хтось робив так? Бо того, що саме зараз я так і зробив, поїхав на Заросляк. Вперше, що вам треба розуміти, я зараз знаходжуся на висоті тисяча триста метрів, не дивлячись на те, що в мене зараз немає видів, бо того, що оточує прям ліс, але якщо я виходжу на балкончик в туристичній базі Заросляк, якщо я виходжу на балкончик з кімнати, то мені відкриваються види на гору Пожежевська, на гору Говерла, і це обов'язково я вам це все покажу. Але давайте в цьому ролику, це буде стартове таке відео, в цьому ролику обговоримо це питання. Чи варто їхати в Заросляк, якщо це зимовий період, і чого сюди їхати, і хто вже їхав, по що ви їхали сюди? Мені особисто цікаво, давайте поспілкуємося на цю тему. Але однозначно скажіть відпочинку йо, і до зустрічі в Карпатах. Йо!